Вітаю вас, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ранок. Десь початок 7 години. Я, вибачте, камеру вже причепив в бойове положення. Тому йдемо до Дніпра. У мене є сьогодні 1,5 години чистого часу для того, щоб порибалити. Але крім того, давайте поговоримо про такий момент. Ну, коротше, момент дуже простий. Це знову вибір спінінгу. Але вибір, який стосується, що взяти людину, що більше подобається їй. І вірніше не так, не то, що більше подобається, що буде найкраще у варіанті брати або ультрік, ну, з класичним для нас тестом, типу там 0,1,5, або ж взяти щось трохи міцніше з тестом до 10 грамів. По японській класифікації до 10 грамів це вже лайт. <clears throat> Я багато чув таких розповідей, я їх не розумію. І людей, які коли кажуть, що та що ти, ми беремо типа спінінг там до 1,5 грамів і ловимо рибу там на пів кіла. Я вже казав, а спінінг і снасть повинна бути такою, щоб ви могли якось керувати рибою. Тут не зовсім риба, а керувати процесом виважування. А якщо ви в цьому процесі не є головний, то вибачте, буде риба у вас чи ні, це на розсуд риби. Ось так. Це по-перше. По-друге, зараз діапазон спінінгів дуже сильно змінився. Ну, наприклад, є інструменти, які до 6 грамів, до 7 грамів, до 8, до 10. Тому краще перед тим, ніж кудись іти і когось слухати, послухати себе, подивитися на воду і зробити свої висновки, що вам більш підходить. І так, і так, і так, і так. Першим, що полізе в воду, це буде пількер 3 грами. Ну, що така штука. Трохи ще цього, як його. Що тут у нас все гуд, гуд. Налаштувань.
Ну, дивіться, о, до речі, класно, то Саня стоїть поруч із сином. Дуже подобається, коли батьки і діти працюють в одному напрямку, розуміючи про те, як треба рибалити, що можна брати додому, що не можна брати додому. Якщо батька навчити, то найкраще буде урок, ніж там хто-небудь щось розповідає. Коротше, по ситуації цієї, наприклад, я маю інструмент, який має тест 0,5, 0,1, 0,1,5 грамів. І рибалю. Це зараз немає, хто виробник, не має ніякої якості. Комплект в мене достатньо непоганий, чутливий, тобто все. Але що я можу їм робити? Так, дійсно, в мене був короп на 800 грамів. Був достатньо великий карась на цей комплект, але сказати, що я відчував якийсь там кайф при виважуванні цих риб, я не скажу. По суті, це малий окунь, малий жерех, тобто невеликий хижак. Підкреслюю, невеликий хижак. І працювання в межах теста. Щодо закиду, вона не має зросту і 2 метрів. Тобто, якщо я чітко розумію, що мені буде необхідно працювати у межах теста свого, і закид не більш там 30 метрів, ну 30, те, коли вітер в спину трохи допомагає. Продовжую. О, бачите? Там воно щось вже кипить, бурлить. Тобто якась рибка вже прокинулась. Тобто все те, що може бути вагою там до пів кіла, там 300 грамів, те, що лежить в цьому на відстані там 25-30 метрів, то мені доступно, і я можу цим впорати. Але, то він про Саньку сказав. Саня питав мене, а що мені взяти? І, до речі, хочу підкреслити той момент, що в нас трохи змінився Дніпро. Змінився внаслідок того, що підари підірвали нам Каховську ГЕС. І Дніпро дуже сильно змінився. І от ті умови, під які, наприклад, я брав цей інструмент, виключно мене вже не влаштовують. Чому? Тому що рибка стала стояти трохи далі, ніж було, це по-перше. І по-друге, ваги, з якими я працюю, можна збільшити. Збільшити десь до 5-6 грамів. 5-6 грамів то не щоб був не кінець теста, а то, щоб було десь від процентів 80 теста, тобто 8-10 грамів інструмент по тесту був би дуже гуд. Тепер перейдемо до того, що можна розглядати. Ну, знов скажу так. А я маю думку, що краще взяти початковий рівень японців, ніж експериментальні спінінги від інших виробників. Це факт. То можна виключити. Чому? Тому що у японців є дуже зрозумілий концепт до цих лінійок. Перше. Це те, що спінінги йдуть трохи з покращеними характеристиками, хоча мають бути лінійкою для початківців. Не для початківців в плані того, що а для тих, хто вперше знайомиться з продукцією цієї фірми. Ну, наприклад, це той Олімпік, який має лінійку UX, яка дуже багатьом виробникам, ну, м'яко кажучи, перекрила кисень. І той же Evergreen зі своїм Неосом, які зробили дуже чутливі, дуже класні спінінги і зі зрозумілою ціною. То дуже добре. Підкреслюю, дуже добре. Тому подивіться на них. Якщо цікаво, зайдіть на сайти виробників, і там є інструменти. Наприклад, Саньки, ну, Олександру, я порадив взяти на спробу корту UX-івську тубулярну до 10 грамів. Там є це єдина модель, яка є у корти, яка має тубуляр. І ви знаєте, на минулій риболовлі я спробував, а ну дай. Ну, до речі, по-перше, в нього є вже завершений комплект, там стоїть нормальна опа, поклявун 2500 катушка від Дайви. Але в нього був шнур затовстий. Я спробував цей комплект, мені все подобалось. І дійсно, опа, ще покльован, я дивлюся в бік того, що мені треба ще докупляти інструмент там до 80 грамів тестом. Це обов'язково. Далі, дуже приємний інструмент Neos. Там теж є до опадна мінус один пількер. Так, по пількерах продовжую мінус один. Чому мінус один? Тому що, по-перше, стоїть шнур 0,13 PE.
Флюр 0,1 і трохи перетягнутий фрикціон. Тому така срака. Був поклівон, риба була на тому на гачку. Ну, тут, бачите, трохи забагато. Але ще окуляри чарівні з ним. Але факт є фактом, тобто просрав рибу. І пількер разом з нею. Ось так. Тому перше, шнур, якщо безпосередньо оця риболовля 0,2-0,3 ППЄ, повідець 0,16-0,18, і тоді б я виглядав би більш-менш зрозуміло. Ось така фігня. Тобто це приклад. Розумний приклад. Якщо хочеш працювати з рибою і ловити її безпосередньо ось в таких місцях, де я стою, це невеличка така загогуліна в Дніпрі, затоку її не можна назвати, то, будь ласка, підбирай снасть. Так, пількер це не японський, це копія, але він теж коштує грошей, але не в грошах щастя, а в тому, що його вже нема. Тобто і риба з пірсі нам нікому не потрібна, і я, якби то модний, але не зовсім зрозумілий без пількера. Я так думаю, що це приклад достатньо для того, щоб зрозуміти момент. Ідемо далі. Довжина спінінгу. Ну, дивіться, якщо брати безпосередньо цього хижака, білого як жерех, він може підходити до берега практично там в 50 метрах, якщо стояти тихесенько і не ляпасти язиком, або відходити після того десь метрів на 30-35. Тобто, коли він біля берега і він цю стайку, якою він буде харчуватися, піджав до берега, його можна зловити, тому що я з закидом все гуд, а коли він ходить, але він не покидає місце харчування, я до нього навіть не можу докинути. Треба стояти і чекати. Спінінг, який кидає 5 грамів, і ці 5 грамів десь мають 80% навантаження від тесту, це добре. Тобто я можу кидати силовим закидом і запросто докидувати 35-40 метрів. Це дуже просто, я так думаю, що всім зрозуміло. Тобто ми підійшли і до тесту. І хочеш не хочеш, ми вийшли на те, що у нас буде Закид гарний, якщо ми візьмемо спінінг, який має довжину десь до 2,20-2,30 і тест десь до 10 грамів. Якось так. Поки в нас перерва, жерех відійшов, тому ось таку приманку. Там 3 грами вольфрама і файпер. Минулого разу тут попрошу вставити фото. На цю приманку був зловлений судачелло неймовірних розмірів. Десь сантиметрів 18, та не то забагато. Мабуть, 17. О, нормальний хід. Тобто під берегом хтось є. Це добре. Тоді перша буде пелагічна проводка. Хай атакують. На здоров'я. І тоді було, минулого разу теж було клювання під самим берегом. Качки ніколи не влітають, це добре. Ну, хто їдальню буде покидати? Клювання. Непогано. Ще клювання. Це може бути малий окунець, це може малий Судакевич, а може і плотва. Тому зараз пелагічна проводка. Десь занурюємо на півметри, о, непогано. Ну, занурюємо на півметри. І що? Хтось був, але малий і незрозумілий. Продовжуємо. До речі, золотий колір це не тому, що так потрібно, а тому, що закінчились сріблясті вольфрамки. Якось так. О, непогано. Ні, тут є хтось. І комусь цей файпер дуже подобається. Але рибинка може бути малою, тому так, тікаємо від качки. Тому я її, вона гризе, а до гачка не достає. Спробую так ніяк 4 грама. Там срібляста пелюстка, тому може він і схоче, відреагує якось на нього. По ніяких там питань ніколи нема, рівномірка. Працювання починається з півоберту. Можна пришвидшувати, можна замідляти. Ну, тобто, опа. Можна. Тобто срібло від ніякіса тобі потрібно. Гаразд.
Давай. Давай. Знов така фігня, як того разу. Під берегом. Клювання під берегом дуже активне. А на викиді... О, дякую, друже. А на викиді нічого нема. Ну, гаразд. Це вже ми і поки що пограємось з ніякісом. Тобто працюю на мінімальних обертах. Але для цього треба підіймати верхівку спінінгу, щоб нічого не чіпанути. Знову ж таки, ніякість приманка залізячна, летить дуже класно, але лайтиком до 10 грамів я як кидав метрів на 15 по закиду був більший. Тому я до чого це кажу? До того, що якщо риба відійшла на ці 10-15 метрів, за допомогою більш міцного і довгого вудлища спінінгу можна робити закид, який дозволить мені дотягнутися до цієї риби. Ось так, тут це все дуже просто. Він важить 4 грами, я входжу в цей тестовий діапазон свого інструмента. Але не більш того. І бачите, воно хитре. Воно піджене до цього малька до берега і тоді атакує. Ну, поки що пограємо з ніякісом. Знов пількер. Непоганий закид для 3 грамів, я кажу, нормально. Але я б тут, якщо чесно, краще було б пількер, який 5 грамів, який трохи більший за цей по розміру. Тому що мальок, яким харчується жерех, він теж має тенденцію рости. І якщо там є більший мальок, а мій пількер менший, то риба, звісно, буде атакувати той, який більший. Ще один момент. Тобто спінінг повинен працювати, ну, як на мене, в трьох розмірах це, в трьох вагових категоріях це 3, 5, 7 грамів.
То буде гуд. Тобто ви зможете ще подивитись, залежно від того, яка харчова база. Надмала, середня або трохи більша. Ну і це додає до ваших можливостей. Це ж теж факт. А в мене тільки 3 грами. Тому що 5 забагато, а 7 то ніяк. Так, панове, підсумки, ми йдемо до авто. Підсумки риболовлі, підсумку діалогу сьогодні. Ну, дивіться, по-перше, то Саня йде попереду з сином. Можете помахати ручками. М'яко, ніжно, ніжно. То у сина, у Санькиного є деякі моменти приємні. Він у батька віджав котушенцю, тому він хихікає про себе, і це норм. Що по вибору? Перед тим, як принести гроші в магаз, неважливо який, ви повинні чітко зрозуміти, що вам потрібно купляти. Тобто тест, довжина, лад інструмента. По-друге, обов'язково дивіться на те, що довжина і лад, і міць інструмента, вони потребують такої ж самої котушенці. Тобто котушенця повинна враховувати навантаження, кількість шнурика, який ви будете там на неї наматувати, і все таке інше. Тобто, якщо ви робите фінансовий внесок для купівлі комплекту, будь ласка, думайте. Ну, хто не хоче думати, той може просто швирятися грошима, але адресу, де ви будете кидати гроші, будь ласка, напишіть, ми прийдемо і візьмемо їх. Ну, то така ремарка була. Так що так, хлопці, 1,5 години пройшло, одна риба була, два мінуса — це мінус пількер, мінус вольфрам. Ну, якось так. До нових зустрічей, пишіть, все, пока-пока. То з вами був канал Твоя Рибалка, мої кінти і Юріч. Все, дякую.